Про реконструювання, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Є порядок денний на руках, пропозиції.
Розпочати.
Все, переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кам'янецької селищної територіальної громади. Інформує Торгова Валентина Миколаївна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кам'янецької селищної ради на 25 рік. Необхідність викликана тим, що надійшов лист від ТМУ, це управління внутрішніх справ, ну, державна установа ТМУ МВС України в Кіровоградській області. Це лікувальний заклад обласного рівня, який надає послуги лікування, реабілітації психологічної, фізичної. Вони просять субвенцію в розмірі 100 тисяч гривень для того, щоб робити ремонтні роботи у відділенні реабілітації психологічної та фізичної. Лист керівника є. Саме питання виділення коштів буде винесене вам ну, в питанні бюджету, а це питання є технічним, щоб в подальшому, якщо ви дасте згоду на виділення цих коштів, можна було провести відповідні розрахунки.
100 можна?
А?
100?
100 тисяч, так.
А там який період?
Немає, просто просять.
Там він для будівлі.
Ну, це ми разово виділяємо, чи воно якийсь на якийсь там.
Одноразово, одноразово, одноразово.
Одноразово, так.
Да.
Так, а запитання, в нас же ж теж будуть робити центр реабілітації. Ну, нам що, не потрібні буде кошти також теж виділяти?
Поки зроблять, там користуються.
Поки зроблять, там вже воно приміщення готове. Ну, готовлять психологічну розгрузку з усієї України хлопці забирають, це не тільки міліція, не тільки це всіх військових, яким необхідна реабілітація.
Ну да, ну але ще ж пілотний проект, щоб в кожній громаді, де лікарня, щоб також був центр реабілітації психологічної. І зараз я наскільки знаю, є вимоги.
Ні, ну це не питання, але ми, якщо у нас буде створено, це ж треба почати з проєктної документації, ми ж маємо бачити, що це.
Ну, да, це вигляд.
А так виходить, ну це тільки ще
Так у нас є лікарня, яка там проектна документація?
У нас фахівців немає в лікарні.
Там просто фахівців
Ні, ну кошти ж там
Ну, буде проект, тоді
і
фінансування.
будемо виділяти.
створюються їм умови, і все.
Створюються умови, але ж там фінансування.
Ну, а оборудовання ж яке ж треба
Фінансування вони ж не просто так виділяють.
Все треба, як же, і робочі місця, і спеціалісти повинні бути.
закупляти. Це ж реабілітація, це не так, що прийшов побалакав, правильно?
Це так швидко не зробиться.
Васильович, я за те, що треба і тим допомогти, але питання в
Да. Ні.
Ні, 100%.
тому, що в нас треба першочергово зробити.
Ні, так ми зробимо.
І те, що ви
Так.
За.
говорили, поки буде, ні. Не поки нам дадуть вказівку, а ви є депутат, і тут є селищний голова, і вам тут вирішувати, коли воно буде швидко, чи буде через рік, через два, розумієте?
Ну, так це питання вже стоїть.
Значить, я скажу, нам необхідно надати допомогу для цього медичного закладу цього Кропивницькому, а потім будемо 100 тисяч для нас погода не грає.
Ну, будемо ставити.
Ні, та
Не питання, Антонович, тут же ж просто стоїть вопрос, ну, дійсно, я згоден із Юрієм Івановичем стосовно того, що кошти ці ми виділимо, підтримуємо це проект рішення, але, ну, нам потрібно теж розуміти, які кроки у нас в громаді робляться для того, щоб у нас був створений такий же самий центр і наші військовослужбовці, які поранені, могли
Кроки, я вам скажу, які у нас кроки. Нас послухав керівник. На мову не йде керівник.
Ні, у нас є, Антонович, у нас є селищний голова.
Не.
Кремень. <laughs> Тобто,
Все. Нам треба з керівником розібратися, щоб перевести первинку. Я вам скажу, нужно, ну, туди нема куди. Громада дає бюджет для утримання лікарні. Немає куди прийти людям. На первинку, куди там прийти? Да, треба провести, перевірити фахівців, довести до
Ну, ми ж проголосували за це
ну, Антонович,
не
питання.
поки ви займалися цими злободенними питаннями, керував Сокол.
підписів.
Значить, це він не справився, звільняємо його і буде наука для всіх. І рухаємося далі.
Причому Сокол?
<laughs>
Причому Сокол? Причому Сокол?
Ну він же ж був перший заступник і відповідальний за все.
Ні, не був він першим заступником.
Ні, він не був першим заступником.
По виконавчій да.
Він просто заступником.
Заступник по виконавчій.
Добре, хорошо.
Давайте голосуємо.
Тобто, в принципі, це питання, а в нас будуть які ще там питання по лікарні чи або де, щоб стосовно того ні, то ну, особисто задати, які кроки, щоб ну, для ось психологічної реабілітації і все.
Ні, та ми ж можемо, ну, не питання, запросити головного лікаря і хай він прозвітує.
Та які питання?
На сесії можна.
Ми проголосували за перенесення, остальне питання, да.
Ні, ми можемо запросити, ми можемо особисто прийти.
Да.
Хай прийде.
Я чого просто питаю, тому що я знаю, наприклад, був обмін військовополонених, там були вимоги для кожної громади, щоб було скільки психологів, і в принципі в майбутньому може це і ще буде. І розумієте, і це повинно бути.
Звісно, буде.
Ну я наскільки знаю, я Євтуховичу задавав ці питання.
Ну, у нас вже введена одна посада психолога. У нас вже є, вже розвивається.
Да, я Євтуховичу задавав, Євтухович говорив, що ми цим кроком крокуємо, ми все.
Да. Да.
То я за що запитую, може їм також теж ну, надати лікарні якусь допомогу в цьому?
Є. Ну, вже ж виділяли гроші.
Ні, так ми ж виділяли.
А, виділяли?
Звісно.
Ми виділяли. Там на 100 чоловік розрахований один психолог, одна людина, щоб він.
От їм вже введено, кабінет готується, гроші виділені ж.
Ну, просто що треба для цього.
Ми на тій сесії голосували.
Людина, вони
Давайте
Дивіться,
і без нас
голосуємо.
я ставлю тоді дане питання на
проводили те.
Да, у мене ще
голосування.
Ні-ні-ні, там
положення
А.
іще крім цього.
тут ще одне, тут в програмі двоє змін. Одну тематику я озвучила, а другу попрошу Олену Адамівну.
А у нас надійшла заява від громадянина, хоче викупити земельну ділянку не СГ призначення під своїм об'єктом. Для цього, відповідно 128 статті Земельного кодексу, він дає згоду на внесення авансового внеску, який у нас у програмі не прописаний. Для цього, щоб він нам їх проплатив ці кошти, нам треба внести зміни до програми, в казначейство тоді їх зможе проплатити. Земельна...
Який це об'єкт? Що це?
Ну, це землі не СГ призначення.
Ну, де це?
В Рибчину Денисенко викупили майно комунальне і тепер хочуть викупити земельну ділянку під цим Об'єктом. Правильно, щоб купили, вони повинні нам заплатити авансовий внесок, за рахунок якого ми будемо виготовляти документацію для подальшого. А для цього, щоб його отримати, нам треба зміни.
Нам потрібно зміни в програму.
Це просто технічні питання, щоб можна було провести ці дії.
Зауваження?
Голосуємо.
Ставлю на голосування в цілому питання, прошу голосувати.
Це хорошо, коли в таких селах, як Рибчина, це, то есть, ну, я ж кажу, то це хорошо, нам треба.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації громадянці Антонюк Людмилі Георгіївні.
А то буває, їздиш по селах, а туди страшно заглянути.
Малоповерхова, да?
Все заросло, все.
Ну, звісно, розвали.
024, малоповерхова забудова, Інгуло-Кам'янка, вулиця Гоголя, 16.
Ставлю на пропозиції, зауваження, ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення загальною площею 104276 га, що розташована на території Кам'янецької селищної територіальної громади.
Рілля, Новоандріївський старостинський округ, закінчився термін дії договору оренду, вчасно не заплатили.
Ну, через аукціон.
Да. Ну, це умови.
Да.
Одноголосно.
А в аукціоні там вони можуть нагнати, да?
Наступне. Про відмову надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Білоус Галині Ігорівні площею 025 га.
0,25 для городництва, земельна ділянка знаходиться в житловій забудові. Ми не можемо її передати. Відмовляємо.
Все, ставлю на голосування.
А, тобто суперечить генплану.
Відповідно до генерального плану. Так.
Наступне. Про передачу в оренду земельних ділянок громадянину Борисенку Дмитру Анатолійовичу.
В цілому.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації громадянину Брищуку Володимиру Степановичу.
Це
01487, малоповерхова забудова, Кам'янець, Сергія Кияшка, 4.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації громадянці Геращенко Вірі Миколаївні.
021, село Куцівка, вулиця Вишнева, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування. Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки загальною площею 025 га громадянину Геращенку Олександру Миколайовичу.
Малоповерхова забудова, село Білопіль.
Одноголосно. Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки загальною площею 015 га громадянину Горєвому Сергію Дмитровичу.
Кам'янець, Миру 51.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення загальною площею 00750 га кадастрового номер.
Ну, це те, що ми тільки що обговорювали. Село Рибчино, Степовий 2, 007.
Да.
Одноголосно.
А да, ну, це хорошо, коли у нас в таких селах викупають, що
Наступне.
Голосуємо.
люди
Да,
Да, да.
робили.
одноголосно.
Угу.
Це дуже добре.
Про передачу у власність земельної ділянки загальною площею 025 га громадянину Волотюку Якову Ігоровичу.
Ну, Інгуло-Кам'янка, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування.
Даже може, якщо людина буде працювати, в майбутньому це створення робочих місць, правильно?
Там общий
Ну, я ж кажу.
Наступне питання 12 порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою громадянці Дельці Ларисі Миколаївні.
Вершинокам'янка, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування. За одноголосно. Наступне 13 питання порядку. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови загальною площею 02031 га.
Зараз буде 18 питань. Це об'єкт під об'єктами, земельні ділянки під об'єктами комунальної власності. Селище Кам'янець, центральна 3Г, це був гараж. Є гараж.
Зауваження, пропозиції ставлю на голосування.
Це Новокам'янська?
Так, Кам'янець.
Да, тут оці гаражі.
А вони хіба не селищної ради?
Селищної, ми ж для себе їх виготовляємо.
А. А що ж ми Ларисі Миколаївні проголосували? Наш конфлікт інтересів, вона з нами депутат.
Тож вона з вами депутат.
<laughs>
Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови загальною площею 02043.
Також гараж, центральна 3D, Кам'янець.
Ставлю на голосування.
Ну, Миколаївськ, давайте почитайте 022.
Наступне про затвердження технічної документації
0, 2, 0.
Це 14?
Да.
02044.
Да, 15.
Куру. Да?
Центральна 3Б гараж.
В цілому.
Ставлю на голосування.
Село.
Одноголосно. Затвердження технічної документації 02055 га.
Те саме.
Гараж, центральна 3Ж.
Одноголосно. Затвердження технічної документації загальною площею 02057 га.
Центральна 3З.
Те саме.
Ставлю на голосування одноголосно. Затвердження технічної документації 00520 га.
Те саме. Голосуємо.
Ставлю на голосування одноголосно на комісії, якщо щось перемінено. Далі прийде. Наступне питання порядку денного 19 про затвердження технічної документації загальною площею 00620 га.
Так, то що я щось не встигаю.
Те саме.
006 20 Новомиколаївка.
Ставлю на голосування одноголосно. 20 питання порядку денного про затвердження технічної документації земельної
Ну, не, 19, 625.
Ні, 20.
20, да?
да.
Да, 20.
Ага.
Загальною площею 00625.
А что у меня 19 стоит?
Новомиколаївка ФАП.
Те саме.
У меня 19 стоит. Ну, хорошо.
21.
21 питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою загальною площею 00722 га.
Велика Чечеліївка.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Затвердження технічної документації загальною площею 00728 га.
Новомиколаївка, Степова, 4.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне 23 питання порядку денного. Про затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 00750 га.
Тарасівка, ФАП.
Ставлю на голосування одноголосно. 24 питання порядку денного. Затвердження технічної документації земельної ділянки 00963.
Інгулокам'янка, Молодіжна, 28.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 01320 га.
Дубівка, вулиця Перемоги, 5.
Ставлю на голосування одноголосно. 26 питання порядку денного. Затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 01330 га.
Куцівка, Центральна, 58.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне про затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 01440 га.
Білозерна, Миру, 6.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне 28 питання. Про затвердження технічної документації земельної ділянки 01691 га.
Петрокорбівка, Миру, 1.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 01750 га.
Кам'янець, Захисників України, 83А.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне затвердження технічної документації земельної ділянки загальною площею 02450 га.
Петрокорбівка, Молодіжна, 1.
Ставлю на голосування. 31 питання порядку денного. Затвердження технічної документації громадянці Кабаченко Наталії Миколаївні.
Інгулокам'янка, Гоголя, 4, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування одноголосно. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Клименку Михайлу Івановичу площею 01220 га.
Відмовляємо у зв'язку з невідповідністю до генерального плану та плану зонування село Новомиколаївка. Також там житлова забудова.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування одноголосно, питання підтримано. Наступне про затвердження технічної документації земельної ділянки громадянину Кончнєву Юрію Віталійовичу 015 2 га.
Кам'янець, Джерельна, 9, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування. Хто за дане питання, прошу голосувати. 34 питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду площею 20,5 га.
Земельна ділянка водного фонду перебуває в оренді Кравченко Володимира Васильовича на території Вершинокам'янки. Потребує приведення у відповідність до постанови і до типового договору. Перед цим треба зробити інвентаризацію. Чи нічого не змінилося.
Зауваження, пропозиції, запитання. Ставлю на голосування. Одноголосно питання підтримано. 35 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом зміни цільового призначення громадянці Лисенко Людмилі Іванівні.
Приватна власність, Дружби 42, Кам'янець, із земель житлової громадської забудови для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування. Питання підтримано.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Новгородківської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 3904 про передачу в оренду земельної ділянки загальною площею 0350 га громадянину Литвину Борису Борисовичу.
Земельна ділянка для городництва. Перші рішення в нас пройшли де 12%, потім ми вирішили по ставці земельного податку. Зараз вносимо зміни і заключаємо договір.
Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування. Одноголосно питання підтримано. Наступне про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Литвину Олександру Володимировичу.
Для сінокосіння і випасання худоби 10695. Селище Кам'янець.
Зауваження, пропозиції.
Це де ставок.
Да.
Коло ставка.
Я ж кажу.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 10 років громадянину Лікаренку Олександру Вікторовичу загальною площею 09611 га.
Новоандріївка, вулиця Фермерська, господарські будівлі і двори.
І чого вони не викупляють?
Зауваження, пропозиції.
Це ж, а чого вони не викупляють?
Що? Ну, поки не хочуть викупляти. Той, хто хоче, звернувся.
Одноголосно. Наступне про передачу постійне користування ліцею
СГ не можна.
А не можна?
Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області земельної ділянки загальною площею 05075 га.
СГ ні. Так, ну, да, ліцей узаконює свою земельну ділянку.
Ліцей. Зауваження, пропозиції, запитання.
Яку саме узаконюють?
Ставлю.
Ну, тут, де оце катається.
Це ж ми зробили зараз ліцей і учкомбінат одне зробили, влили його, а тепер його
Разом. Де учкомбінат?
Де автошкола там.
треба
Ще Дмитро Миколайович зробив експансію на учкомбінати.
Наступне питання, 40-е порядку денного.
Це опалення.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянину Лозовому Валерію Дмитровичу.
Для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на для іншого сільськогосподарського призначення.
Ну, я ж кажу, експансія.
Дана земельна ділянка перебуває у нього ж в оренді. Міняє цільове призначення.
Де?
Кам'янець захисників України, Лозовий Олійниця.
А, ну можна ж поміняти, так?
Цільове можна.
Да? А, ну, все.
Зауваження, пропозиції.
Тобто там, мабуть, землі промисловості, а він хоче, ну, щоб менше податок, да, платив.
Да.
Наступне питання порядку денного.
Да, зараз у нього виходить 50 тисяч треба платити орендну плату.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж загальної ділянки в натурі загальною площею 015 га громадянину Міщенку Володимиру Миколайовичу.
Кам'янець Миру 149, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування.
Ну, а по генплану ми маємо право, якщо по землі?
Маємо право, Наталя Павлівна дивилася.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею 00843 га громадянину Міщенку Станіславу Володимировичу.
Кам'янець Тиха 5, малоповерхова забудова.
Одноголосно підтримано. Наступне про внесення змін до рішення сесії Новгородківської селищної ради від 2 серпня 2024 року номер 3569 про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Пандюку Сергію Анатолійовичу.
Земельна ділянка під городництво в розмірі ставки земельного податку.
Зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування одноголосно. Наступне 44 про передачу в оренду земельної ділянки ПП Новгородківський СІПС. Це скважина, так?
Передати в оренду, да, скважина на 40 років.
12%.
Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 0,09 га, ВМ терміном на 20 років громадянину Процюку Владиславу Леонідовичу.
Вершинокам'янка, овочесховище.
Ставлю на голосування. Одноголосно. 46 питання. Про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення особисто строкового платного земельного сервітуту під розміщення тимчасової споруди орієнтовною площею 0,0019 га громадянці Ветоконь Айні Сергіївні.
Відмовляємо в зв'язку з відсутністю відповідного місця для розміщення тимчасової споруди на затвердженій схемі розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на перехресті вулиць Криворіжська та Дружба в селищі Кам'янець та невідповідність умов і правила благоустрою, так як розміщення тимчасової споруди спричинить погіршення безпеки дорожнього руху і створить обмеження оглядовості для водіїв.
Та ні.
Зауваження, пропозиції, запитання.
Ну, я категорично проти. Питання в тому, що це треба вивчити.
Проти чого? Проти відмови чи що? Ну ось дивіться, є схема.
Звісно, а чого? Ні. Ну чому ми будемо людині відмовляти?
Бо є у нас розроблена схема для встановлення
Воно це оцей
Так тоді треба тоді
тимчасових
магазин?
всі магазини там підряд заборонити.
споруд.
І кроме того, Адамовна, а кроме того, в суботу вийти на ринок туди або що, дороги всі закриті і все нормально.
Не всі, дивіться, ось вугол. А.
А ви подивіться, нам іменно
Це який?
Дивіться, є схема.
підприємці надходження до бюджету саме більше, Антонович.
Без питань, та тільки є схема, комплексна схема розміщення тимчасових споруд на вуглі оцього повороту. Оце ось показаний, оце ось вугол повороту.
А ну дай.
Який це ларьок?
Ну, крайній магазин овочний, що в Паливоди ще він стояв,
Та ну,
А, оцей нарізний.
він там стояв на колесах тоді незаконно тимчасово, а це ж його вже там колеса спустили і поставили стаціонар.
ну так це його пів
І
Там є проблема.
магазина.
прокуратура, не пів магазина, і прокуратура вимагає демонтувати його. І неодноразові приписи були до селищної ради. Дивіться, не пів магазина.
Мгм.
Оце ось вугол повороту, ось він береться, отак і отак. І виходить квадрат. Оце в цьому квадраті
І плюс до
В
повинно бути
того,
якому цьому, так, а другий магазин тоді ж теж приходиться.
Який другий?
отак і от, да, і другий магазин теж приходиться.
а другий чий?
Та нема, Антонович, тут питання в тому, що немає різниці чий.
Ну, це що поряд.
Питання в тому, що
Ні, ні, я щоб людям
Це
за вашої
понятно.
Паливода і
каденції ще якби були надали людям, правильно, щоб вони займалися підприємництвом.
Не надавали нічого, вони самовільно там стояли.
То в тура попадає?
У них була виїзна торгівля.
Як це самовільно?
У них була виїзна
Самовільно.
Як це?
торгівля.
У кого? Самовільно у цього.
У Паливода тоді запоставив вагончик на
Да,
Ну, поставив,
колеса туди.
Що, по безпреділу самовільно?
поставив, да.
він повинен
Да. І ми,
Миколаївич, це ваше теж напрацювання.
Прикотив і поставив, а тоді колеса спустили.
Юрій Іванович, Юрій Іванович, на сьогоднішній час ми на минулій сесії ще декілька назад ми її виділили в другому місці коло конфіската місце, щоб вона туди перед це.
Ну, вже говорили.
Айні виділили біля
Ну, так.
Виділили місце, ми її не обідали.
конфіската місце для розміщення тимчасової споруди.
Угу.
Вона була на сесії, затверджували її проект, зараз стоїть заключення договору оренди. Щоб вона змогла звідти
Ми їй дали чуть вище.
А для чого ж вона тоді писала?
перетягнути наверх. Вона написала ще дві заяви.
Ну,
Вона написала ще дві
Ага.
Петрує,
заяви.
Там ще все ж ми будемо розглядати зараз.
Петрує. По закону треба його убирати, туди він.
Ні, так Антонович.
Якби він відповідав, без
Голосуємо.
Ставлю на голосування.
питань.
Хто за дане питання, прошу голосувати.
Питання в тому, що стосовно, якщо порядок наводить, то тоді і в суботу нехай теж виїжджають наші поліцейські громади і контролюють там, наводять порядок.
Ну правильно, коли води зразу було, він приїхав.
Ну там вагончик на колесах, він його цепляв, від'їжджав.
Вагончик на колесах. І од'їжджав, була виїзна торгівля.
Да.
Потім
А потім, то, як ото кажуть, воно корні пустило, і всі на це вже закрили глаза.
Ну, накладки кожен день треба проводити.
Є то є. Я скажу, от дійсно,
Ні, ну просто якщо братися, то не по одній людині,
оце
Ні, ну якщо ми
розумієте?
по одній, але
перехрестя,
не можемо, то як ми будемо?
прокуратура саме вимагає прибрати той вугол.
Будемо штрафи і ми платити.
дивіться, перехрестя це аварійно небезпечне.
Є листи.
Звісно.
Водії фур, які виїжджають зі сторони Вершина-Кам'янки, вони не бачать там внизу на зупинці деревину, вони не бачать те, що їде зверху. А тут оці всі магазини дерева, вони не бачать, і плюс оцей знак, який стоїть, повністю перекриває напрямку населених рухів, він перекриває їм огляд тих, хто їде зверху.
Так.
Та ні, Миколаївич.
Я тобі Юр, ну що ти мені?
Та ну я скільки їздив, в мене водійського стажу більше 20 років.
Ну ти скільки їздив?
Я вам скажу, що
Юр, сядь на фуру і подивись.
Це ми місцеві.
воно не заважає взагалі.
Це ми місцеві, бо ми знаємо, де що стоїть.
Сядь на фуру і подивись.
Вони не заважають взагалі.
На фуру я пойти.
А от іменно, що
Следующий вопрос.
Так, наступне. Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою
дорожньому руху, от іменно те, що на ринку там відбувається, все.
Перехрестя, ось дивіться, що сталося коло училища, фура
громадянці Рябоконь Айні Сергіївні.
Ну, вона в цьому самому місці написала, тільки попередня заява був вагончик по-другому розміщений.
йде. І виїхав з перехрестя вирвала теж ось.
Також відмовляємо у зв'язку з невідповідністю. Тут отак, під Ховрящуковим, а тут отак. Тим більше, що там ще територія того двохповерхового магазину, і такий ларьок просто немає куди туди втулити уже, щоб він не заважав.
Зауваження, пропозиції, запитання.
Голосуємо.
Ставлю на голосування за дане питання, прошу голосувати. Наступне. Про передачу у власність земельної ділянки загальною площею громадянці Свіріненко Галині Георгіївні.
Велика Чечеліївка, шосейна 4А, малоповерхова забудова 01285.
Ставлю на голосування, хто за дане питання, одноголосно питання підтримано. Наступне. Про скасування пункту 15 рішення сесії Новгородківської селищної ради від 12.12.16 року номер 252 про надання згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення дозволів на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі
Та скільки ми просили за світлофор, Васильович? Ну порядок там наводити, якщо прийшли.
Він там треба світлофор.
на місцевості у власність громадянину Скібінському Сергію Вікторовичу площею 058 га.
Да, да, да. Не паличками гроші збирати і фермерів
Добровільна відмова.
Їздив туди, рідко.
дурити, да?
Зауваження, пропозиції ставлю на голосування. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки в оренду терміном на 49 років ТОВ Ukraine Tower Company.
Село Велика Чечеліївка, провулок Береговий, зразу за господарським двором Москальченка.
Зауваження, пропозиції ставлю на голосування. Хто за дане питання, прошу голосувати. Наступне. Про внесення змін до договору оренди землі РГД.
Продовжити термін дії договору оренди на 7 років, орендну плату встановити у формі в розмірі 12%.
Це що за...
Це те, що біля комунхоза. Що там було раніше, баня чи що?
Зауваження, ставлю на голосування.
Внизу.
Звісно, <laughs> ви бачили, що там позаростало, так?
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
Чи ні?
Та ні, там должно бути
А, в
загальною площею
порядок.
нього порядок там?
Це баня, де кладочка?
00634 шляхом зміни її цільового призначення ФОП Шраму Станіславу Івановичу.
Село Білозерне, Вишнева 1А, шляхом зміни з будівництва для обслуговування будівель торгівлі, да, для іншого сільськогосподарського призначення.
Це його млин чи що?
Землі.
Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування. Одноголосно питання підтримано. Про передачу у власність шляхом безоплатної передачі земельної ділянки загальною площею 025 га кадастровий номер громадянці Цапко Валентині Григорівні.
Митрофанівка, Вишнева 28, малоповерхова забудова.
Ставлю на голосування одноголосно. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 20 років громадянину Чернезі Олегу Миколайовичу.
Новоандріївка, вулиця Миру, 20 років, 0,9 га пасовищ для сінокосіння і випасання худоби.
Зауваження, пропозиції.
Скільки там
0,9 для сінокосіння і випасання худоби. У селі Новоандріївка по вулиці Миру.
10 сотих?
Де?
9, 90.
9, 90 соток. Почти гектар.
90.
Ну, то нехай бере.
Зауваження, пропозиції.
Нема.
Ставлю на голосування.
Це ж вони там і живуть, так? Да?
Наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою
Ну, це місцеві, я.
Та це орендує ставок.
щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 20 років громадянину Чернезі Олегу Миколайовичу.
І що?
Він орендує ставок, хоче взяти город для городництва 60 соток, решта пасовище для сінокосіння і випасання худоби. Це поруч із їхнім об'єктом.
Зауваження, пропозиції, ставлю на голосування.
І все одно він за цю прибережну зону він не відповідальний.
Це не прибережна зона, це якраз край, остання вулиця.
Ні, ну там може.
Так, перелік питань вичерпано. Зауваження, пропозиції щодо проведення комісії. Все, всім дякую, всім до